Друзі, привіт! Я думаю, що з заставки і назви ролика ви зрозуміли, що за тема буде. Вона не така, щоб у вас була дуже весела, але тим не менше хочу зразу сказати, що в кінці відео ми позбираємо пасточки деякі, відвеземо на пасіку і пересадимо рої. А темою ролика зараз на початку буде те, що так, друзі, перший раз в мене таке сталося, що мене обікрали. Ну, я вам зразу скажу, що давайте, знаєте що? Давайте зараз подивимося мою першу емоцію, коли я прийшов сьогодні і побачив це. Отак, от, друзі, приїхав я перевіряти пастку, і от на цьому дереві вона була повішена, і як ми бачимо, ще я з місця <laughs> правопорушення нічого не трогав, але отак от відбувається. Бачите, люди пастку скинули на землю, витягнули всі рамки. Ну, добре, хоч пастку не вкрали, там тих декілька рамок вже, можливо, не так уже й жаль. Ну, це, звісно ж, цікаво, так цікаво. Дивіться, це просто повний шок. Заходжу, дивлюся в пастку. Пастка пуста, стоїть, там декілька бджіл-розвідниць. Думав, будемо сьогодні щось трошки пересаджувати, але бачите, да, не будемо пересаджувати, нема що, бо пастки обікрали. Да, це цікавий дуже досвід, таким я ще не стикався. Ну, бачите, так, був у мене трошки шок, але зараз я зібрався, поговорив з певними людьми і можу сказати, дивіться, я не буду зараз багато розказувати, хто поганий, не поганий, яке у нас суспільство, ще щось таке. Можу сказати, що та історія... Ага, і бачите, мене трошки вжалила бджола, того не звертайте увагу, це я виспаний, просто мене бджола вкусила, вжалила. Та історія буде мати продовження. Точно, ще буде один ролик, а він буде цікавий. <laughs> Все, що можу сказати. От. А ситуація, бачите, така наступна. Одна пасточка у нас тут, інша пасточка теж, бачите, вона така сама ситуація. Пастку зламали, викрутили, я так розумію, що в людини був шуруповерт або якась там отверточка, що один саморіз людина викрутила, а інший вирвала. І витягнула собі рамочки. Я вам так скажу, я не збіднію, а навіть, ну, такий досвід зробить мене багатішим, а ту людину, яка то зробила, ну я вже починаю розглагольствувати, зробила, що зробить, то зробить з ним. От. Та й нічого, друзі, що, ще одна пасточка є. Надіюся, що в третій, до речі, тут стоїть три пастки на цьому місці. Третю вони не чіпали, тому що там, вочевидь, був трошки літ бджоли, і думали, що є бджоли, і, вочевидь, працювали без костюму і забирали, і не лізли в неї, тому що там були бджоли. Того давайте будемо про хороше і пересадимо декілька роїв і подивимося, що там. Підходимо зараз ще до одного рою, до того рою, що знаходиться тут. Я б назвав його рій, котрий захистив пастку від злодіїв, котрі б могли її вкрасти. Бачите, бджілки є, літають активно.
Зараз ми будемо закривати і дивитися, що там. Наближаємося ми до нового місця. До нового місця, тому що я тут ще ніколи не ставив пастки. І я вам так скажу, місце, я не можу сказати, що хороше. Тут, бачите, поле, там також ліс. І пастка дуже довго стояла. Бачите, лід вже бджоли перезупинився і, бачите, бджілки сидять. Тому ми їх оп, скоренько закриваємо, закриваємо, закриваємо. Так, зараз комарі жруть страшно, того <laughs> закриваємо і вже зараз точно переносимося на пасіку і переносимо цей рій. А оцей рій, який ми знімали там, з цього місця, де позабирали пастки, там, ну, він щось такий слабенький, тому будемо дивитися і будемо знати, що там. Пройшла одна рівна секундочка від того моменту, як ми виїхали. До речі, дивіться, нагадав собі, ставив я по ці полосочки. І я вам так скажу, що осипу кліща майже не було, десь по один кліщ, максимум два. І це, знаєте, я вам так скажу, не може не тішити. Бачите, тут у нас є такий роєчок, роєчечок, малесенький, але, бачите, розплід у нього вже є. Зараз я вам покажу. Я трошечки десь посіяв стамеску, тому буду користуватися ножем. Так, бачите, цікаво, що в нього вже тут є розплід. Маточка сіє, маточку зараз шукати не будемо, хоча знайти її тут буде легко, адже тут є аж цілих три рамочки. А чи мені, знаєте, що цікаво, чи посіяла маточка на крайній рамочці? А засіву у нас тут немає. Ну, то й немає, то й немає. Добре, знаєте, що я вам так скажу, що ми зараз будемо об'єднувати, а я забув з собою об'єднуючу нашу рідину, щоб бджілки не билися. Тому будемо мати трошки гріх, бджілки поб'ються. Ну, що зробиш? Але діло робити треба. Так, у нас тут такий самий роєчок маленький. А, то саме малесенька така малесенька сімеєчка. Але бачите, ну цікаво, добре, маленька маленькою, але вони потягнули вощинку. Супер! Що не може не тішити, тішить і аж дуже. Потягнули вощинку, бджола, бачите, сидить з одного боку, з другого боку потягнула зовсім трішечки. Ми зараз їх будемо докладати так от сюди. Ця рамочка, мені дуже цікаво ще, чи вони давно вже тут, чи не дуже. Яєчка з цього боку не бачу. Меду в них тут небагато. Так, я думаю, що цю рамочку ми будемо витрісати. Витрісаємо, адже вона темненька. Та, мед, бачите, є свіженький. Каплі капають, активно капають. Потім витрісуємо ці капельки нагору. І що у нас тут? І у нас тут ще однесенька вощинка. Але, знаєте, по кількості бджоли я, напевне, ну, не буду віддавати їм ще цю вощину, бо, ну, не просто нема смислу. А, я ще не засуваю, дивимося зараз далі. Так, тут у нас ще трошки лишилося бджоли, зараз її висиплю і дивимося наступну. Та вона досить... Ага, бачите, тут є бджола, вона якась така льотна. Ну, бачите, значить там бджолки не було. Це все ж бджілки-розвідниці.
Так, ну що я вам тут скажу, знаєте, це пастка пуста, значить. Я мушу рахувати, що вона пуста. Знаєте чому? Знаєте, чому там були бджоли? Тому що в ній була перга, в ній було ще трошки минулорічного меду, і цю рамочку я дав як приманочну, і все. Просто багато було бджоли, злодійки багато було. І всі вони, бачите, вони всі позлітали, вже навіть висипати не треба. Вже пустенько. Вони просто злітали та й все. Тому, бачите, цю пастку і не вкрали. А це була саме та пастка, котру ми забирали з цього лісу, де нам позабирали рамочки з пасток. Добренько. Ну нічого, висипали трішечки бджоли, вже буде цікавіше жити цьому вулику. Так що, друзі, отакі от у нас справи. Трошечки переселили малесенького роя. Будемо ловити рої і далі, будемо працювати, не просто працювати, а працювати ще наполегливіше, того що ну, це, ну, проблеми роблять нас сильнішими, і це лише мотивує для того, щоб працювати сильніше і покращувати вже з новим досвідом, ставати розумнішими, кращими і працювати на крок наперед. От і все. Того, друзі, дякую вам, залишайтеся з нами, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей.